Гем, гем, друзі, з вами знову Faron, і це продовження середньовіччя. Ось бігає Сережа, десь там бігає ще Влад. Е, тому давайте не будемо задер...
Так, так.
затримуватись, тому що дуже багато справ на цю серію, тому погнали! І так, хлопці, дивіться, е, справ багато, тому першим, першим ділом, поки ви побіжите за деревом, за смерекою, тому що потрібно вже в цій серії почати будувати дім. Я буду займатися... У нас начебто десь було трошки дерева. Так, де, де, десь, десь, де, де в нас лежало?
Е, в тебе стріла в спині.
Хлопці, це що таке?
Ем, ну, коротше, поки тебе там трошки на сервері не було, ми, ну, трошки пограли, дерево добули, таке ще діло, коротше.
Трошки! Тут дві тисячі!
Да, і тут іще, коротше, таке діло.
А! <laughs>
<chuckles> Е, типу, ну, пограли ми.
Так не було що робити, брат. Це ж наперед, це ж наперед, це благо, це на благо діло.
Ви ще й...
Це для нас, це ж це будувати, розвивати, що це в цьому.
Да. Це все для нас. Куди побіг?
Ви що, смішні?
Іди сюди.
Які дві тисячі смереки? Ви скільки її добували?
То скучно, то скучно було.
Оце скучно, це у вас розваги, хлопці.
Нормально.
Ви, я сподіваюсь, ви хоча б драконів не вбивали?
Е, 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 ні, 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 ні,
Ні, ні, ні, ні.
Скільки у вас луски?
ні, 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 ні.
<laughs> Скільки у вас луски?
Та, це не багато, ось е, вісім листків, це не багато. Ось диви, ось диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачиш, вісім луски, більше немає.
Давайте зараз підемо, заб'ємо червоного дракона і кожному зробимо по цей, по броні.
Давай.
Сірому, жо, сірому жовту, е, Владу червону, а ну а в мене зелененька така.
У мене є. А, ну. Да.
Уже є.
Так.
Але перед початком потрібні стріли, тому що без стріл, ну, важко.
Ні, дракон, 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 ну, о, дракон, др- нашов, нашов, нашов дракона.
О, біжу, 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 біжу.
Чорний, чорний, пацани, дракон, чорний. І він на мене
Чорний, це по...
Чорний?
чорний.
А, піде.
Чорний?
В атаку!
What the...
Дімо!
Давайте стрілами, стрілами по ньому, ультуйте, давайте, пацани. Уй-уй-уй-уй. Обережно. От оцих шариків його у- уворачуйтесь.
Попав.
Він на мене заагрився, стріляйте. Стріляйте, паня, стріляй.
Я не можу зрозуміти, я попадаю по ньому чи ні? А, все.
Все.
Забив.
Домой.
А що буде, якщо з'їсти?
<laughs>
Бле.
Ладно.
А що буде, якщо з'їсти? Бам! Повний вперед!
Ого.
А де він?
Він овечок хаває! Він чорну овцу з'їв!
О! Він якийсь здоровий.
А, з мечом! Що ти падаль? На, на! Танком його, танком!
Ой, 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 ой.
Забили! Забили свиню!
Все.
Готовий.
Я за дракона свиньой.
<laughs> Коротше, друзі, ми, по- ми повернулися оттуда назад на базу. Я ось зробив стріли собі і Владу. Ми тут кремня повибивали. Куча, у нас сорок штучків було. І Сірий, що в тебе там відбувається?
Біжи до мене, мужик. У мене тут а, жах.
Дракони?
Я пішов атакувати.
Давай, він на мене, він на мене нападає. Давай, давай, Влад, добивай, добивай.
Ну, падла, диви.
Добивай, добивай, а не кидай на мене його. Все, нормально.
Да.
Що?
Ух. Так, все, покращити. Так, готово. Зараз е, гукаємо будівельників, щоб вони швидше. О, точно! Я зрозумів.
Що ти зрозумів?
Я зрозумів, що потрібно спочатку будівельників прокачати. Я забув зовсім про це. Так, ну зараз тоді будемо давати їм всі речі, які їм треба. Так, все, один будівельник готовий повністю. Другий без кругляку сидить. Це я тут вже почав будувати щось. Баклажан!
<laughs> Моє, моє, моє.
Помідор!
Боже, я... диви, де я побіг. То я просто... Де я закопався? Де я здох?
Ой, блін. Куда?
Приручити тварину?
Мене как какатріс убіг.
Кокатріс?
Ось він.
Подожди, ти вилупив з тухлого яйця його?
Да.
Імба.
Той мужик. Один будівельник е, добудував свою хатинку. А ну помацаємо, як вона виглядає.
А ну, а так от. Та ти що, песня. Бам. Опції будівництва, будівельник, цей. Покращити все. Другого будівельника я зайняв. Потрібно буде йому зараз знову таки речі по... приносить. Тоді зараз заставляємо іще одного будівельника будувати. Будівельник будувати? Що так багато цих слов? Так, опції.
Будувати будівель.
І це в нас тут Гері. Покращити. Біжимо віддавати останній предмет будівельнику. Клац. Все, сто відсотків в нього він ні в чому не потребується.
Дракон.
А де ти, мужик?
Подземний дракон.
Подземний!
Що це?
Є, мужик, а де корди? Кажи корди, я буду зараз до тебе спускатись.
Ща, подожди, тут єма він величезний.
Ні, здоровий вже?
Можливо, це буде навіть п'ятий.
У вас яка висота?
Ми прям з тобою зараз.
тридцять сьома,
Ага.
Ми над тобою.
тридцять шоста. Стоп. Вот. Да. Му, му, му. <laughs> Так, в цій серії зовсім не було планів іти на дракона підземного.
Все, я теж спускаюсь.
Але да. Влад?
Єма!
Офігеть, він здоровий!
Це він мене взяв. Він мене трохи.
Так, мінус один боєць!
Нема. Ну, тут, тут немає проходу елементарного навіть.
Він тупо е, вистрелив магмовим блоком. Е, ой, е, ну, коротше, поняли, і, і сломався.
Бам, бам. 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 Він мене взяв! Я тікаю від нього, я тікаю від нього!
І мега.
Знаєте, що буде погано, якщо він вирився?
Ой, якого. Це. Ні, я не думаю.
Бо мужик.
Він, я думаю, живе тут.
Він дуже, дуже високо вирився і, возможно, він... Возможно, він викопався, да. Хлопці, в нього дуже мало хп.
Біжим. Це по-
Ух, що там у вас твориться?
У мене нема стріл, хлопці.
Біжу, в мене є.
У мене є.
Надо добити цю шваль. ХП мало, да.
сімдесят три, пацани. Гатю, гатю, шістдесят п'ять, п'ятдесят.
Тоже, то, тоже гатю.
Зараз заб'ю. Все, я вб'ю його. Зараз б'ю, зараз б'ю, зараз б'ю. тринадцять, п'ять. Убив.
Всьо. Почекай, вогонь, вогонь приберіть, щоб лут не випав.
Ух ти йо!
Вогонь.
Давай, давай.
А ну череп поставте. Кого череп?
Зараз ти хіреєш, зараз це був п'ятий.
Це був п'ятий, да, це був п'ятий.
Став, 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 став цей череп.
Це був п'ятий. Бам!
О, да.
М.
<laughs> Імба. Ти що, ти що?
Виглядає страшно.
Faron, Faron, диви.
Так, все, ну, що?
Диви. Короче, бемс.
Єма! Уф!
Е, ну, короче, э, пацаны, идите сюда, сейчас пиво выпьем. Сюда, сюда.
Ой-ой-ой. Нормально.
Е, так, що ще я можу скинути тобі? Можу скинути оце, можу скинути оце. Е, е, зараз. Оце можу скинути.
Ого.
А, м, так. с-
О, в нас є бамбук оцей, щоб зробити оці сп- лазити?
Серий, ти що, серйозно?
Понятно.
А ну, Серий, можеш підійти до мене? А що це, а що це таке?
О, у нас є бамбук. Зараз зробимо оці, о, клас.
Серий, тебе зараз заб'ють.
Круто.
Серий, убігай!
Дякую, пацани, що ви це зробили.
<laughs>
<laughs> Е, привіт, Кріпер. Ой.
Серий, уйди, пожалуйста.
Що було тільки що?
Тікай! Боже. Так, поки Влад там десь побіг, невідомо, блін. Я не впевнений, що він вернеться.
Що зробиш, брат?
Тому я зараз побіжу за обсидіаном і я зроблю ці.
Що зробиш?
Зараз треба дві книжечки, да? Дві книжечки в мене були отут. Опана. Так, і робимо звичайний стіл. Чару. Ага, почекайте, треба же ж два діаманти отак. І оцих два. Робимо отак от. Отак. І клац. Так. Ось перший готовий. Потім ставимо його сюди. Отак. Два цих амети, аметіста і аметіст. <coughs> І книжка. І виходить у нас отакий е, жорсткий, жорсткий стіл чарування. Тому давайте його, ну, десь сюди отак поставимо. І ось береш і чаруєш все, все, що, все, що треба. Так, ну, я ставлю сторожову вежу. Бам. Тіпи, у мене для вас є завдання.
А. Не.
Разом зі мною піти.
Ні.
Не.
Куда?
Піти і побить дракона одного.
Якого? Зачем?
Ну, такого зелененького.
Для чого?
Зачем?
Це да, це надо, мені він надо. О, господи, поки від вас.
Попав, що він на мене, він на мене.
О, все.
Ого!
Оце полетіла дура. Так, в атаку!
Я заховався, я живий, я заховався.
Б'ю, б'ю, б'ю цього негодяя. Я його забив, я йому більше.
Ні, я його забив.
За ти є.
Та завали.
Ні, ти завалив.
Я його вбив, мені пофіг. Так, друзі, дивіться, що я...
Та я рад за тебе, що ти все бачиш, Сіма.
Уламки кістки візера.
Давай не цей вовк.
Пацани, хватить там спорити свої ці.
Так я сказав йому не трогать, він бере трогає, ти їх не вирощував.
Так, хто тут мені умнічає? Кому бить по
Ой, блядь.
Іди далі.
морді? Іди сюди, давай!
Ні, я там дракон.
Давай! Бігом!
Работай, работай.
Бігом! Давай! Ух, блін! Рідне місто?
Нова дитина?
Що?
Це ж класно.
Чини?
Ура!
Бігом!
А чого я должен його чинить?
Бігом! Бо в мене другий уровень.
Клас, а що, а що я получу за це?
В лицо.
Ти, ти не получиш удар мечом. Даже два удара.
Ой, дякую, дякую, я, я дуже я, я вам вдячний.
Давай, давай.
Да, і как би цю теж луску. Молодець. А ти всю скинув? У нас е, будується сторожова вежа.
Ура!
Так, дві оселі я хочу ще збудувати.
Да.
Це у нас два смолоскипа треба. Ну, давайте ці оселі зараз ззаді зробимо. А потім ще спереді зробимо. Це вообще буде. Шість таких ох, уф, домів здорових, класних. Во! Так, друзі, я вважаю, це дуже, дуже
Вот так.
А ну секунду.
продуктивна серія. Ви теж так вважаєте?
Так. Прям дуже мені сподобалось.
Так, он вже, вже майже половина будинка в нас зроблена.
Багато чого зробили.
Ось отут курочки, сюди овечок ми потім вже пригонимо, коровки, там бізони біля дома, <coughs> сторожова вежа другого рівня. Ну, будинки в нас і були. Е, цих, як його, хатинки будівельників по другого рівня кожна. Ну, коротше, а, в, в кожного броня і...
А, головний артефакт, головний артефакт. Головний артефакт. Покажи, пок- Це знак.
<laughs>
Головний артефакт з цієї сторони, це просто шедевр.
Да, да, п'ятого рівня дракона ми вбили випадково.
Ну.
Не думали зовсім.
Да, бо я легенда, як ну. Да.
Але ось.
The fuck?
Що таке?
Що за? Що за ужас?
Що за, що за ужас?
У нас, короче, селянин спить і біжить.